У Вінниці буде створено нову спеціалізовану школу першого ступеня, тобто для учнів перших-четвертих класів. Там діти будуть поглиблено вивчати іноземні мови, уроки проходитимуть виключно у першу зміну, створять заклад на базі нинішньої 25-ї школи. Там об'єднають початкові класи 10-ї, 1-ї та 25-ї шкіл. Завдяки такій реорганізації у школі гімназії номер 1 звільниться частина приміщень. Там створять дитячий садочок на 300 місць. Про все це сьогодні розповіла заступниця міського голови Валентина Балицька.
Якщо ми вводимо садочок номер 19, ми забезпечуємо одночасно 300 діток саме місцями в дошкільних навчальних установах. Для створення саме оптимальних, саме комфортних і повноцінних умов для розвитку і навчання молодшого школяра ми запропонували створення спеціалізованої установи, спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови саме для діток, саме початкових класів.
Це школа нового типу, що це безумовно покращення умов, які направлені перебування дітей. Ну, це унікальна річ, коли наші діти початкових класів була створена окрема школа.
Ми прийняли те рішення, яке дозволить тисячі дітей з 1 вересня 2013 року навчатись не в другу, а в першу зміну.
Що стосується вчителів, батьків і дітей, хочу сказати, що в нас відпрацьований алгоритм. Я зустрічаюся з вчителями, вчителі та класні керівники зустрічаються з батьками, визначають свою освітню траєкторію, яка буде пов'язана з тим чи іншим закладом. Справа в тому, що в центрі, якщо батьки не побажають, наприклад, продовжити навчання в спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов, вони можуть продовжити навчання в загальноосвітній школі гімназії спеціалізованої, це друга, 17-та.